Доброго ранку, в ефірі Вечірній Київ, з вами я Козел і Нік Фамзі. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять п'яте липня, і сьогодні ми будемо розібратися, речно представляти. Я ніколи не будемо розповідати про такі схеми. Нік Фамзі, Нік Фамзі, ти вже розумієш, що таке насправді відчуття? Наші готувати страви? Я тобі готовся? Я все прекрасно, то тоді я принесу тобі курорт. Ура! І сьогодні нам прийшов гості як в костюмі Гомер Сімпсон. Донна Лінд. Здравствуйте, Дона. Розкажіть, будь ласка, ти дивитесь вечірній Київ? Доу, так. А вже чуєте, хто такий Гомер Сімпсон? Ай, це якийсь персонаж, який вийшов тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. А, та вже поняв, Сімпсони, так. А вже ти мене все чуєте? Я люблю тебе. Ха-ха. двадцять восьмого липня буде телемарафон «Наша віра» на День хрещення Русі. Ну все. Таким була вечірній Київ, з вами Нік Фамзі і Козел. До побачення.